Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні будемо ділити трав'янистий гібіскус. Вже трошки пізнувато, бачите, який він великий, але, але. Ось поки викопала, відламалася, бачите, гілочка. Вона така трошечки з п'яточкою ось тут. Я відламаю отак от верхівку саму і посажу зараз її в ґрунт і полию кореневіну. Прямо зараз оце відставлю телефон і посаджу її, і потім буду показувати далі. Клята кацапня вже сирена виє. Ой, господи. Посадила ось в пляшку, бачите, майже до самого дна, десь на два пальці не до дна. І зараз ставлю ось тут, я вже сьогодні зранку саджала рослини. Ставлю. Тут у мене вже кореневін розведений. Ой, не бачу, що я там показую. Ось. Вода така коричнева, бо кореневін темний. І все. І залишаю десь до обіду у воді. Воно набирається, потім ставлю їх в ящики. Скажу, що він прив'януть може, такий буде стояти хиленький, але він все одно піде в ріст. Не викидайте, не спішіть. Так, тепер так, завжди я беру топор, розрубую, молотком б'ю, от, наприклад, як отут, але зараз вже дуже великі ці росточки. Якщо буду тут рубати, то їх поламаю, повідламуються, бо вони великі. Ну, треба, щоб хоча б вони по такі були самі більші. Ну, треба все одно ділити, тому що дуже великий кущ, він уже сам себе забиває. Тому я взяла ось кілки, якими я розбиваю злаки. По-перше, зараз я повідрізаю ці всі коріння. Отак от повідрізаю покоротше. Не бійтеся обрізати, вони вже ролі в цьому році не грають ніякої. Нам потрібно саме оце така, оце місце, оце місце, де росте, де виросла оця рослина. Тут воно буде пускати коріння, а це коріння нам вже не потрібне. Зараз я його обріжу все, що мені однією рукою не дуже зручно. Обріжу і покажу, що з цього з коріння лишиться. Все, обрізала. Ну, скажу, що обрізатися буде ще після того, як я поділю кущ. Ось, бачите, забила я ногами, взяла, держала, забила ось всередину. Тут, бачите, ось, ось пусто, ніде росточків навколо б нема. Тому зараз буду розколювати. Ну, треба забити ще один кілок поруч. Отак от ще один заб'ю зараз. Ой, поки відкладу телефон. Так, забила ось два кілка. Зараз поставлю і покажу, як я буду на розрив це робити.
Ну, скажу вам, о, бачите, вже вилізло сюди. Ой, вилізло. Зараз спробуємо. Повинно відламатися. Зараз подивлюсь, чи видно щось там. Треба ще далі. Отак. Тут воно повинно відламатися вже щось. О, бачите, розділяється. О, одна поділка відділилася. Зараз покажу. Ой! Дивіться, якщо ви саджаєте собі в землю, ви берете ось оцю поділку, отак от ось, і саджаєте. Ці корінчики можна ще обрізати трошечки. Отак от пообрізати. Воно буде зручніше саджати в ямку. Ось бачите, відділилося. Саме головне, щоб лишилися ось оці шийки такі, я їх називаю шийка. Бачите, ось. Саджаєте, і через два роки можна буде ділити. Можна оце все обрізати і теж в пляшки посадити. Ну, якщо вам не треба його розводити, то берете і саджаєте. Тут буде вже у вас величезний кущ. По-перше, ось росток уже йде. Бачите? Ось оці брунічки, ось вони, ось вони. Ось вони, оці брунічки. Ось бачите? Ось оце все, оці брунічки, оце піде в ріст. І ось вам уже великий кущ. Я, звісно, ще обріжу зараз, покажу, як можна ще робити. Зараз поставлю. Так, дивіться, ось бачите, ось можна обрізати отак. Ось оця паличка, що йде. Так, треба акуратно, щоб не поламати. Ось, бачите, ось ми отак зріжемо. О. О, бачите, ось звідси підуть корінчики і буде рости. Зразу дві гілочки. От вам уже два кущики. Якщо постаратися, то можна оце ще ось, оцей стовбур розділити отак от навпіл. Ось бачите, і ще оця піде окремо, і ці підуть. Ну, це я сікатором не зможу. Ну, в принципі, лишу так. Ось так. І ось у нас уже дві поділки готові. Бачите? Так, одна, дві. Тепер дивимося далі на наш кущ. Ось, бачите, знову відстало. Так. Ну, тут у нас уже він величезний, просто величезний. Треба буде якось його ділити. Зараз знову пообрізаю коріння.
Це ще товстелезне. Оце воно зовсім нам не треба нічого. Отак. Отак. Бачите, що лишилося у нас? Ось. Так. Отак, отак, отак. Оце треба якось повідділяти все одно, бо дуже великий кущ. Я ж кажу, я коли топором рубала, то ставите топор ось сюди і розрубуєте. Мабуть, доведеться мені так йти за топором, щоб коріння хочу обрізати тут. Сікатором тут робиш нічого. Зараз спробую оце ось відламати. Так. А, ніфіга не ламається. Отут, бачите, дивіться. Ось бачите, оце все бруньки тут. Ой, треба так, щоб не завалити телефон. Ну, коротше, отут оце ось все бруньки, оце звідси підуть рости рослини. Навіть ось тут, ось бачите, сухий патичок. Не знаю, як це показати. Де його показати. Ну, коротше, ось тут теж бруньки йдуть. Тут навіть аж зелений один. От. Не видно. Зараз піду за топором, буду рубати, бо так я нічого не поділю. Це таки відірвалось, бачите, одну паличку. Бачите, скільки тут, тут ще ось вже росток пішов, бачите, ось молодий. Ось тут ще росток. Тому оці корінчики лишаємо кусочки, тому що саме тут можуть бути бруньки. Так, тут знову два величезні. Ну, я сікатором вже не відріжу, зараз відріжу ножицями і покажу. Так. Знову, от бачите, ось отака шийка ось обрізала. І отак саджати треба буде повністю все в землю. На пальця три-чотири в землю. Ну, а тут буде гарний ось уже, бачите, який. Тут, до речі, будуть ще, ще, ще брунічки. Так, зараз будемо дивитися далі. Це постав...
Відламала один. Тепер ось, ось тут відламала, тянула так до себе, нахилила. Тепер нам треба якось розділити саме отут, тому що тут багато ростків. Зараз я до себе не, не хоче. Все-таки треба тут обрізати. Коріння мені що заважають. Отут нам треба відділити оцю частину. Ось так. Відділити, тому що тут ось прирости, тут ми потім їх поділимо. А тут у нас багато бруньок і теж ми їх посадимо в землю. Зараз все-таки попробую ножицями відрізати. Так багато бруньок. Дуже багато бруньок. Ні, ножиці не беруть. Пішла за топором все-таки. Ну, не дуже видно. <clears throat> Щось. Зараз я наведу телефон. Так, зараз постараюсь, щоб вам було видно. Так. От це саме про те, що я казала. От бачите, він ламався. Ну, вже з ним нічого не зробиш. Так, треба ще. Отак. Доломуємо вже вручну. О! Зараз стану. Постараюсь показати, зніму рукавичку. Дивіться. Бачите, скільки тут бруньок? Ось, бачите, скільки тут бруньок? Оце, про які я казала. Оце саджаємо в землю і чекаємо, поки воно почне рости. Так, дивимося далі, що у нас тут лишилося. Тут у нас дуже багато. Оце можна відрізати. Треба відрізати оце ось так от. Бачите, оцей лишити з оцими з малесенькими, а це треба обрізати. Зараз я це ножицями обріжу. Акуратно, акуратно. Так, щоб не поламати. Блін, не так то легко це зробити буде. Тут брунічка.
Брунічка. Не хоче. Треба пробувати секатором. Так. Рубати не хочеться, тому що боюсь, що воно відламається. Взагалі це можна посадити кущем, це не проблема, але мені треба його розділити. О, оце, бачите, саджаємо, це буде величезний кущ, що на слідуючий рік вам доведеться його ділити. Гляньте, скільки тут бруньок. Оце не страшно, що ми обрізали. Отак, ви бачите, тут вже пішли свої корінці ось. Я ще візьму, ще її обріжу. Ось так обріжу. Ой. Так, це треба розділити. Отак. Бачите, ось вистачить ось цього. Бачите, тут вже корінці пішли. Ось брунічка, ще один росточок. І тут у нас буде знову кущик. Так, і це у нас, ну це так вже лишаємо, тому що якщо щось одламаю, не хочу я ризикувати. Хоча цю можна просто обламати, цю нижню ось так. О, о, бачите, як обламалося. І саджаємо оце отак от в землю саджаємо, оце все в землю саджаємо. І отут оце все в землю саджаємо. Ну, я на, на даний момент це саджати буду в пляшки. Оце все в пляшки посаджу. А це все піде знову на розмноження. І це знову зараз заб'ю кілки. Ну, думаю, що воно не відділиться тут. Дуже дуже велике, ні. Заб'ємо зараз кілок сюди всередину. На жаль, тут брунічка одна зламається у нас, бо по-іншому ніяк.
Зараз я це зроблю без телефона, тому що воно дуже буде звучно. Скажу вам, що знімати на камеру, робити це не так-то легко, не так швидко. Зазвичай це я зробила раз, раз, раз і все. Ось, бачите, о, за рахунок кілочка цього воно відділилося. Так, побачу, що тут видно у нас. Ну, ці корінчики треба обрізати, не, не потрібні геть. Отак. Бачите, дивимося у нас, ну, це паличка ще позаминулорічна. Там геть на ній нічого немає. Так, тут ось, бачите, зараз підламається. Отак от. Так от. І ось це, бачите, відламалося. Знову, от, бачите, купа бруньок оце. Оце саджаємо все в землю. Бачите, тут вже корінчики пішли. Це ось при бажанні можна теж отак от обрізати. І буде вам ще один кущик, а то все разом. Ну, я це так залишу так. І тут у нас теж можна це все саджати, а можна ще поділити. Поділити яким чином? Обрізати ось цю велику так от. Так, акуратно. О, ось, бачите, вже корінчики пішли тут. Оце буде ще один кущ вам. І ось лишаємо тут. Тут знову у вас буде цілий кущ, тому що, ось, бачите, скільки тут бруньок пішло. І отак, друзі, ви собі ділите. Якщо вам не треба на такі маленькі поділки, то можна лишати великими саджати. Так, я скажу, що краще всього ділити раз на три роки. Ну, все, це вже обламалося. Ну, вона обламалася дуже гарно. Бачите, тут колінце, оце тут підуть корінчики. Вона піде вкорінятися гарно. Дивимося, що у нас тут. А що у нас тут? Ми зрізаємо зараз верхню бруньку, потім нижню, бо тут багато. Тут бруньок дуже багато. Цей корінь можна відрубати знизу, але я скажу, що рубати не буду, тому що можна поламати ростки, бо ростки вже дуже великі. Просто позрізаю ще скільки можна. От. Отак.
Так, тут ще можна обрізати так. Ну що, це сухе вже воно саме відвалюється. Це сухе просто відламаємо так. Можна ще було б топором, якби вони були менші, отак от розділити тут між ними, але, але ми зараз оцю відламаємо. О, теж гарно відламалася. Так, обріжемо цю верхню. Так. О, бачите, якось. І це саджаємо так от землю знову. Ось посюди, отак от. Оце все саджаємо в землю. Тут піде куп. Ой. Тут піде купа корінчиків. Ну, а це вже лишаємо так. Знову буде багато кущів. Ще треба, блін, для цих кущів знаходити місце. Так, тому що цю ще можна відламати. Зараз я її спробую обрізати отак. Щоб хоч трошки було тут оцього так. Так. О, є. Бачите, ось як можна відламувати. Тут же корінчики. Ні, це не корінчики. Отут підуть гарні корінці. Ми тут нічого не нарушили. Йдуть корінці. А це посадимо. А тут знову он, ростків, гляньте скільки. Ось, ось, отут скільки оце он. Дивіться, скільки у нього. Тут буде повноцінний кущ. Отак, друзі, бачите, з одного куща ми наділили купу. Ой. Ось тут зараз я це все приберу, це все замочу, що великі корчі зразу в землю. Отакі великі корчі в землю. Оце тільки в землю. Тут в пляшку, якщо посадити, тут буде цілий кущ. О. А це все в пляшки. Ой, і тут ось догляньте, скільки я наділила. Бачите? Оце все піде в пляшки отаке. І це навіть в пляшку піде.
От. А ті великі, вже такі коріння, це піде все в землю на посадку, бо тут будуть цілі кущі. Отак, друзі, бачите, і кілочки, і топорчик, все йде в хід. Ну, це я ділила такий великий кущ. Буду ділити завтра менший кущ, покажу, як я буду ділити менший кущ. Ну, і, можливо, знаєте, бувають вони різні ситуації, тому ще один кущ покажу вам завтра. А на поки сьогодні ось так. Трав'яні, трав'янистий гібіскус ми поділили. Це сортовий, е, забула назву, е, бері, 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 щось бері. Він такий е, фіолетовий колір, так що буде ось коли зацвіте, буде на літо. Ну і собі ще посаджу, кущів п'ять вийде. Тож буду ділити тепер їх е, кожен рік. Все, друзі, отак от бачите, треба просто не боятися. Ну, скажу, що у кого досвіду нема, не треба братися за такі великі. Скажу, що краще вже лишайте, вже поділите на осінь. Восени я теж буду щось там ділити і покажу, як можна ділити ще восени. Десь вересень, жовтень, ну, кінець вересня, жовтень, до середини жовтня можна спокійно їх, ще їх ділити після цвітіння. А коли отакі росточки маленькі, ну, завтра покажу там менші. Надію, що вони ще не виросли за ці дні, то покажу. Так що не бійтеся, все, як бачите, можна ділити і все розсаджувати. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна.